А, ми вже таким намагались якось їхати. Дуже дорого.
Nineteen.
<laughs> Найтін. Всім привіт.
Девять. Да, девять за двоих.
Ага. Коротше, ми на зупинці, ранок вісім двадцять два. Їдемо в лікарню. Мені назначили через два тижні після зняття гіпсу е- їхати на реабілітацію. Дали вправи. Ну, це розповідаю для тих, хто, може, не дивився попереднє відео. Е- дали книжечку із вправами, щоб я вдома сама розробляла. Ну, руці трохи легше стало. Правда, вона не повертається так, як треба, але сьогодні будемо говорити на рахунок цього. Ну і он на дев'ять тридцять нам назначили знов зустріч. Ти щось скажеш?
Да, я знал. Дурнав.
Що знов? Що ти знов?
Я диалог только что завершил. Вон он.
А, зараз, он наш автобус уже.
Разблокируй.
Зараз. Обличчя моє. О, розблокувалось. Коротше, ми беремо квиток ось. Що, воно скинуло все, да? Капець. А, ні, ти вже взяв його.
Нет.
Пішли. Все, йдемо. Автобус. Давай я буду собі показувати. Ти радий вставати рано?
Да, очень.
Ти любиш це?
Пу-пу-пу-пу-пу. Очень.
Сонце сьогодні, гарний день буде. Але холодно, градусів дванадцять може. Так, ну ми впритик.
Притык.
Що?
Кешель. Кешель.
Справа. Кешель.
Притык.
Он там тридцять четвертий стоїть, Макс. Що, ти не кажеш, що ми на нього вже опоздали? Ну він прямо їде. Може, ми дійсно треба було на цій зупинці, чи ні? О, пішли зелений поки.
Що, ми пропустили його, да? Вон там він зупинився, Макс, ззаду.
Нет. Не тот триста четыре.
А, це не той?
Да.
То вон там шість хвилин написано. А, ні, то триста шість. А там десять хвилин. А чого ти думаєш, що це не той? Ну, он десять хвилин написано. Ну, якщо десять, то ми встигаємо, так? Так, прийшли сюди. Поки що на дві хвилини запізнюємось. Автобус стояв. Перший поламався, другий ще трохи стояв. Так, он з іншого боку. Ця сама лікарня, тільки з іншого боку. Трохи не туди зайшли. А чого ти кажеш, це не реабілітація? Вона сказала направо, вроді би. Психотерапія?
Да, психотерапия.
Піс. Чекаю.
Сесть?
В жизни.
Нет, ты только в комнате.
А що, в кімнаті це не вважається в житті?
Что это такое?
А?
Что это такое?
Не знаю. Спитаю. А, ось.
Это hand sanitizer. Это вообще касается только лука.
О, давай телефон обробимо. Нам таке, кстати, треба. Нам треба телефони пообробляти, а то вони у нас такі бактеріальні вже. Так, ну що, через дві неділі знову приїхати, робити нові вправи. Сказали, що є прогрес. Ну, дійсно, рука стала крепша, але треба робити іменно цю вправу, щоб повертати її. Знову був перекладач, жінка з Болгарії. Ось. Е, ну, все гарно пройшло. Дуже гарне відношення, як завжди в них. Всі посміхаються, хочуть допомогти.
It's a Ricard
Тобі сподобалось?
Нормально.
Ось сюди мене привезли по швидкій, ось тут. Це якраз з іншого боку лікарні. Тут якраз швидкі. Це тоді, коли було якраз перелом. <clears throat>
О, хтось на рогам.
Ну, Максим.
Ну що?
Ну, от таке ти ком...
Це часто бухих привозять.
Та тут різне. Дивись, не стань в це, оце в зелене якесь. Боже, який кошмар.
Це теж. Оце зелене.
Так що...
Оце, оце.
А, і ще ось виміряли силу в джоулях, в кілограмах, чи як, що це воно?
А я в кілограмах.
В кілограмах.
Не знаю.
Зжимання руки, оце такий якийсь там спеціальний стискання руки, силу руки.
Стискання.
Е, виходить, що там така штука, нажимаєш на неї, то в мене на правій руці, ті, що не зломана, тридцять кілограмів. А, а другий раз тридцять три, да, було? Да, тридцять три. А на, на оцій, що зломана, чотири. Ну, ліва вона і так слабша, у всіх людей слабша, ну, якщо людина правша. Але чотири тільки в мене тут, я тільки чотири кілограма можу поки що. Ну і що, там багато запитань було, чим я займалася, що я можу робити по дому. Анкету заповняли. І сказали, через два тижні вони це все перевірять і подивляться прогрес. Так, куди ми? Що, на той бік ідемо? Так пішли на світлофор. Пішли, перейдемо тут. А тут де він? А де тут нажимається? Тут є?
Здесь не нажимается, это только для машин.
А. А.
Идем. Быстрее.
Ну і,
Быстрее.
і вправи поробили ще різні.
Быстрее.
Ну так, десь хвилин двадцять п'ять зайняло.
О.
Що? Кран?
А сейчас впаде на голову.
Який ти позитивний. Ти можеш мене застібнути? Бо я знімаю якраз.
А ты что?
Ну, я взагалі-то сьогодні вже сама застібалася. І вона запитувала, ну, були запитання такі в анкеті. Чи можете ви самі,
Вообще хоть что-либо делать?
таке може, застібати е, гудзики?
Гудзик.
Гудзики. А я можу змійку на куртці застібнути. А де твоя шапка? Ти не загубив її? <clears throat> Ну так. Ну, сказала, що це нормально, що все наче,
Let it go, let it go.
що... Ну, чекай, ну я ж тут розповідаю людям.
А я пою, а потом let it go, let it go, let it go, let it go, let it go. Что?
Ти закінчив?
Все.
Все, Максим заспівав, тепер я можу продовжувати. Так я забула, що я хотіла.
Let it go, let it go, let it go, let it Do do do.
Ай. Сьогодні, до речі, так холодно тут. У нас якось в Бунраті не так холодно.
Бонрат. Бонрат. Тра-ла-ла.
<laughs> Ми їдемо додому чи будемо ще тут тусуватися? Бунраті.
Сейчас, подожди.
Готель. Що ти робиш? Що ти робиш? Диви, запалить, запали, запалить зараз. Там, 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 там то спирту, а може там і не спирт.
Спирт.
Дай понюхаю.
Це спирт. Він горів тут.
Я, до речі, думала якось таке придбати, а там взяти можна було просто. Бачите. Хоч телефони будемо обробляти, да, ще там що іноді. А, вогне небезпечно чи як там?
Вогне. Тра-ла-ла.
Та я не пам'ятаю, що я хотіла сказати своїм тра-ла-ла. Да що ж це таке?
Тра-ла-ла.
Ну, сказала, що є прогрес в руці.
І все. І тра-ла-ла.
Ну, чи я можу двері відкрити лівою рукою?
Тра-ла-ла.
Кажу, я можу стакан взяти. От, такого плану.
Ти можеш взяти стакан?
Ну, чашку, ложку.
Ти така чашка стакан?
Я хотіла сказати, що я можу посуд помити, але я не... Блін, мене наче перемикає. Як тільки треба говорити по-англійськи, мені стає е...
Трала.
стидно чи соромно. Давай пройдемося туди вперед, сядемо біля того торговельного центру.
Какая разница?
Ну, велика, давай прогуляємося трохи. Я не хочу зараз їхати.
Шесть минут. Что ты собралась прогуливаться? Ну реально, что ты собралась прогуливаться?
Що там? Ти там думаєш, там вистачить нам? А ти оті копійки, що те на столі були, взяв?
Я не помню.
Та не взяв ти їх. <coughs> Ой.
Здорово.
Спасибо.
Соплица.
Сопліця – це така горілка в Польщі.
Бухло такое есть.
О, два євро, так нам хватить. А скільки треба? Максим.
Сейчас скажу.
Так маленькі бери.
Подожди. Тралала.
Можна замість оцих по десять ви- вибрати маленькі? Ні, дай сюди. Я хочу маленький йому віддати.
Я не буду, нет.
Ну йому ж все одно, Макс. Де ти одну копійку дів?
А?
Оце наша копійка ось.
Нет, это не наше.
А де наша?
Э,
Ти нормальна людина? Дай я виберу маленькі копійки.
я выбираю.
Дай сюди.
Нет.
Дай мені десять, я поміняю на одній.
два семьдесят. два семьдесят, подожди.
Максим, я не хочу, щоб у мене кошельок важкий був.
три, три тридцать.
Дай сюди, я виберу їх маленькі.
Я могу облегчить твой кошелек моментально.
Дай сюди.
Я могу сейчас просто вот так вот взять и швырнуть их.
Я щас тебе швирану.
Тра-ла-ла.
Дай сюди, Макс.
Нет.
Дай копійки.
Я не дам.
Знаешь,
Да, сьогодні холодно. Хтось курить канджубас чи що? Запах такий.
я тут же запах сосисок.
І сосисками пахне. Дізель.
Друзі.
Що тут у нас? тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Сале.
Олег.
п'ятдесят. Це, це ж не шкіра, це ж замінник.
Олег. Це
Бачили е, годинники наручні. Скільки максимально годинники були? Я не зняла. сім дев'ятсот тисяч євро.
пятьдесят.
Я навіть у магазин не заходжу. Тому що все одно ж нічого не купую. Зінгери. А це що?
Конверсия.
Ой, тут так тепленько. О, так дує.
А, из магазина все тепло выпускают.
Двері відкриті. Боже, як дубак просто.
Дубек. Можно здохнуть.
<laughs> Це теж. Вон там данс. Той, що ми були в ньому. О!
Сейчас дивимось, що там у нас.
триста два. Так, це воно вже що?
Я, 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 я,
Блін. Пішли.
я блогер.
Ми ж хотіли м'ясо купити, помниш?
And she said, she said like she's.
Що там, скільки? триста... Скільки? Три минути чи дев'ять? триста сорок третій наш. дев'ять хвилин. Ой, щось біжить. Да, триста сорок третій, дев'ять. Не знаю, як на відео, воно, напевне, дригається. Така машинка прикольна. Бешка. О, які там дядьки серйозні. Бачите, спортивна, кабріолет.